Ну, якщо чиновник виходить і бачить, що, що прийшли люди з камерами, да, і хочуть до нього попасти, то є два випадки. Якщо в тебе совість чиста, то тобі нема що приховувати. Ти кажеш, да, питань немає, заходьте. Які питання, давайте обсудимо. Ну, що, давайте розберемося, без питань, надо, звертайтеся, от звернення, ми розглянемо по закону, все як положено. Отак має діяти чиновник. Це основа демократії. Публічність – це основа демократії. Всі органи державної влади є публічними. Розумієте? І особливий період воєнного стану не прикриває їхні жопи. Вони, ну, вони часто, буває, хочуть ховатися від людей, прикриваючись цим воєнним станом. Як раніше вони ховалися за ковідом. Розумієте? Ну,